Зло в Господніх очах. Святе Письмо, намагаючись висвітлити проблематику війни, вказує, що народ, якому війна приносить рабство, заслужив його своїм негідним життям у мирний час. Після смерті богобоязливого вождя-переможця Ісуса Навина, ізраїльський народ в одну лише епоху суддів шість чи сім разів потрапляв у рабство. Вперше був він у рабстві в месопотамського царя Хусарсафема, яке тривало вісім років. Другий раз Ізраїлеві сини потрапили в полон за правління царя Моавловицького Еглона. Рабство тривало вісімнадцять років. Втретє вони були на короткий час поневолені ханаанським царем Явіном. Четвертий раз на сім років ув'язнили їх мадіанітяни. Вп'яте филистимляни поневолили їх на вісімнадцять років. Вшосте вони знову були під филистимлянським правлінням майже сорок років. Крім того, згадуються ще деякі періоди безвладдя та часткового поневолення, коли в ізраїльського народу не було гідних суддів. Ви запитаєте, які були причини поневолення? Чи були вони різноманітні? Ні, у всіх цих випадках були одні й ті самі причини, або вірніше була одна й та сама причина, чітко окреслена наступним виразом. Сини Ізраїлеві стали чинити зло перед очима Господа. Поступово вимерло усе покоління, яке протягом свого життя бачило багато Божих чудес, які Господь Бог звершував для допомоги ізраїльському народові як на війні, так і в мирний час. І постав після них інший рід, який не знав Господа і діл його, які він чинив Ізраїлю. Тоді сини Ізраїлеві стали чинити зло перед очима Господа і стали служити Ваалу. Що ж це означає поклонятися ідолу Ваалу? Воно означає служіння дияволові під виглядом ідолів. У цьому основа і першоджерело будь-якого гріха. Звідси випливають усі інші гріхи, порушення усіх десяти основних заповідей Божих, невіра в єдиного живого Бога, віра в безліч злих або бездушних богів, виголошення марного імені Божого, нехтування сьомим днем, нешанування батьків, вбивство, перелюб, крадіжка, лжесвідчення. Усіма цими гріхами люди бунтуються проти єдиного живого Вседержителя Бога, тим самим стаючи рабами злої сили. Така духовна війна мирного часу мала неминуче проявитися в зовнішніх фізичних війнах. А те, що саме ці гріхи народу приводили його в рабство чужинцям, і те, що саме Бог за гріхи ідолопоклонства вводив ізраїльський народ в поневолення, видно з наступних слів. «І запалав гнів Господній на Ізраїля, і віддав їх у руки грабіжників, і грабували їх, і віддав їх у руки ворогів». Потрібно звернути особливу увагу на те, що тут не йдеться про гріх однієї людини, а йдеться про гріх усього народу. Не йдеться і про гріхи суддів, вождів народних, бо написано, але і суддів вони не слухали, а ходили блудно вслід інших богів. Весь народ був грішний, весь народ відпадав від Бога, весь народ був причиною свого нещастя.
Замість того, щоб свідомо ставитися до своєї високої місії, пам'ятаючи закон Божий, або стратити засуджені на смерть народи, або оживити їх своєю вірою в єдиного живого Бога, Ізраїль поринув у їхню темряву. Найкращий потрапив під вплив найгіршого, не послухався Бога і став творити зло перед Богом. Раніше Бог вів Ізраїль на ханаанські народи, що не хотіли поклонятися правдивому Богові. Потім цих же беззаконників повів на Ізраїль, що відпав і почав поклонятись ханаанським ідолам. З вище зазначеного стає зрозумілим, що, перше, увесь народ може відпасти від Бога і зневажити його закон. Друге, гріхи народу є причиною поневолення і страждання. Третє, причина поневолення перебуває в руках людей, а наслідки поневолення – в руках Бога.